Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf 5. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на облік. Контактна інформація під номером. Автомобіль 2007 року виготовлення з бензиновим двигуном 1.6, механічна коробка передач. По кузову авто в гарному збереженому стані, без корозії, без подряпин, на класних дисках легкосплавних, гарна гума, противотуманні фари, омивачі фар, гарна комплектація. Також по комплектації присутній задній парктронік, заднє скло оригінал з підігрівом. Дивіться, сервісна історія, пробіг автомобіля оригінальний, рідний, два ключа з автомобілем. 23 рік, 126 тисяч кілометрів. Пробіг 100% оригінал. В комплекті аптечка, знак аварійної зупинки, домкрат, буксировочний гак, ключ. Кришка багажника не крутилася. Стан сидінь. Сидіння в гарному стані. Килимки на місці. Стеля чистенька, ціленька. Пройоми. Склопідйомники задні. Заднє скло також оригінал. Заглянемо спереді. По комплектації у нас задні та передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, круїз, контроль, штатна магнитола, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Пробіг даного автомобіля 134 тисячі кілометрів. Пробіг 100% що оригінал. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилок немає. Оберти не плавають. Клімат працює. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує. Присутній також підлокітник, механічний ручник, стан салону, дивіться, стан сидінь, стан керма. Все чистеньке, ціленьке, не прокурене.
Лобове скло також оригінал, без сколів, без тріщин. Робота двигуна. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Двигун працює чітко, екологія на місці, стан капоту. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні за деталями по телефону. Всім гарного дня та мирного неба!